Привіт, привіт, усіх вітаю. З ким ще сьогодні не віталася, але перший ролик на Олі Фріз вже вийшов. Так, друзі, поки в хаті мала роботу, мої хлопці всі вже в малинці. Чоловік, бачу, йде крайнім рядком, не знаю, чи його видно. Крайній рядок від картоплі, а хлопці вже з тамтої сторони в крайніх рядках. Але бачу, сьогодні непогано. Щось вже назбирали. А той вже є. Два ящики вже повних і вже починає третій наповнювати. Ну, певно, сьогодні буде рекорд, друзі. Пам'ятаю, там того року ми рекорди били 50, скільки мали? 57 чи 54 кілограми, ну вже добре не пам'ятаю. О, це було рекорд. А тепер цього року то взагалі тільки саме більше скільки? 10 кілограм? Що то є? Що то є? Ну, сьогодні буде більше, так бачу візуально, що буде більше. І зранку ми їхали, хто дивився перший ролик, то я так показувала, що видно, що червоненьке, червоненьке, таке все гарно, бо так навіть не було видно, що червоненьке. О, чоловік несе нову партію висипати.
Що?
Ми зразу важимо. А ви чого кантером не важите?
Така тут точніше.
Та. Ну, 200 грам ця манерка ще має. Ми зразу важимо і зразу пишемо, хто скільки. І зразу знають вже, приблизно знаємо. Та зазвичай так і збігається. Ну, там якісь, може, 100-200 грам, то таке. Але зазвичай так збігається. Зразу 200 грам віднімаємо на цю посудину, що збираємо. І все, і висипається в ящик. А потім на прийомці зважується разом з ящиком, вони знають тару своїх ящиків скільки, і віднімають. Та й все, але ми поки знесемо на прийомку, то ми вже знаємо, <laughs> скільки ми маємо. Малинка класна, ні?
Ну.
Гарна, гарна.
Велика.
Велика. Ну, та бо крапельний полив є, та й велика. Якби, бо люди кажуть, жаліються, що маленька. Маленька і маленька ягодка, і маленькі ці, маленькі кущики. Крапельний полив такої, з такої свої дає, та й все. О, моя ляля є. Моя ляля залізла вон в малину і блуде. Бумцю, ходи сюди. Зараз не вийде, дивися, заліз в малину. Вийде. Що, ще тобі лишаються якісь рядочки чи ні?
Так.
Лишаються тобі?
А ось ще тако.
Ага.
І цього. Два.
І все, вони далі вже діти прийшли, так?
Так.
Угу. А я поки, бачите, друзі, поки в хаті то і сої, поки ще ролик домонтовувала перший. Чекала, поки загрузиться, та й ми вже перебіглися. А що тебе? Треба хлопити, то що жарти?
А от є.
А що, диви? Каже, диви, треба розгортати і цей.
Ну, дивіться, зеленої море. Море, море, <laughs> море. Оце, друзі, знаєте, що я вам скажу? Що почнеться вересень, дітки підуть всі по навчаннях, а я залишуся сама. Ось оце во все буде моє. Я буду мільйонеркою, я вам скажу. Ні?
Так.
Кажу, я буду мільйонеркою.
Ну, так.
Угу. Доплакала в тій малині. Оце зараз би здалося, щоб вони хоч основну мені вже там лишили, так там того року. Всі пішли, я сама залишилася. Я собі збирала там до 20 кг на день. Нормально було. Бо самий пік вже визбираний був. А цього року пік залишиться мені, друзі. Пік залишиться для мене. Що зробити? Так буває, ну, хлопці не лишуть. Не лишуть навчання, бо треба малини пильнувати. Та ні. Дениско в 11 клас, Артур третій курс. Та й все, а я малинку буду мала. Тут на заробітках, ох.
Ну, то певне збирав.
Я не знаю. Він може перебігти. Знаєш, вони можуть перебігтися. <laughs> Так роблять. Швидко, раз, раз, раз. Може перебігтися. Ти би взяв футболку, воно так дре, дре малина, друзі. Повдер руки. Я як йду, то беру тако щось на довгий рукав, щоб дуже обдирає страшно. Малина. Хоча вона в нас не є така колюча. Але все одно. А ці бджоли аж гуде рій. Ну, дивіться, що тих бджолів. Ну, певно, не видно на камеру. Коротше, багато. А дивись, що малини, ой. Дивись, дивись, тато, я не знаю, тут во. Ну, людей наймало. А, до речі, в нас платять 25 гривень за кілограм, як збирають люди.
Ну, в сусідньому світі.
Ну, досить непогано. Ну, я рахую, собі пішов, ти ж не гризешся. Чи там є малина, чи нема, чи крапельний полив стоїть, чи нема, чи змерзла, чи треба її підживляти, чи треба її кропити, чи треба її косити. Всі просто на готове прийшов, позбирав, скільки заробив, то твоє. Та й все. Так що досить непогана ціна. Так як піти просто заробити, нічого не вложуючи в ту малину. Друзі, кусок, бачите, отако, то чоловік її все викропив, винищив, верніше. Бо це така малина, друзі, була, кущі величезні, такі широколисті, такі розложисті. А на ній ягід дві-три. Такий якийсь сорт дуже поганий попав. І чоловік то все скропив, але воно все одно, бачите, проростає, треба ще кропити. Тому треба тут досадити буде. Ось той кусочок. А тут все повиростало. Артурочка, що там сьогодні? 4 кілограми вже назбирав?
А там ще є рядки, чи то вже все? Все. Та я що тих осів, тих бджолів, кажу, осів. Не. Море. Я перш так боялася, тепер взагалі не боюсь. Перший рік, як то почали вони руїтися, то дуже боялася, друзі. А тепер ні, ні одна не вкусила, нікого з нас, відколи ми збираємо. Вони мають свою справу, займаються. Не мають коли тебе кусати. То так їм потрібно, знаєте. У нас кажуть, як зайцеві стоп-сигнал. Вони вон працюють, запилюють. Бачите, як працюють. Бджілочки трудяться. Одні бджілочки і там три великих бджілочки збирають вже. Оцей во, друзі, ряд, ось цей, то був Артуровий ряд. Там того року це був його козирний ряд, як він казав. Він все тут багато визбирував. Все, він ставав з тої сторони, а Денис ставав так само, відповідно, з тамтої його кінця, з тої сторони. Хойці сюди, хойці, я тут. Ходи, моя лапочка, ти загубився, вбився, моя лапочка. Біжи, біжи. І він того все багато визбирував. Цього року нема аж. Бо воно швидше до сонця достигало, знаєте. Цього року так нема, як ти хочеш. Ну от, я йду, я... Що воно, одна, дві. Нема так. Іди, йди. Це трошки відкрита місцевість. Гарно вже плодоносить. Бачите? Ой, шкода, я не взяла корзинки. Чоловік є недалеко, зараз кину йому. Друзі, сьогодні маємо 15 кілограм малинки. Артур на тачки, тут далеко нема везти, то через дорогу там приймають. Так що сьогодні побили рекорд. Вже непогано. Ну, в нас тільки починається. У нас малина тільки ми починаємо. А Дениско їде з прийомки, забрав чотири ящики. Зразу пуста патара. Яка ціна сьогодні малини?
115.
115 гривень. Ось так. Я вам скажу, друзі, по правді, то тільки початок. Тільки почалася малина. Бо це, що ми збирали там по 5, 6, 8 кілограм, це навіть не початок, це так розгін. А від сьогодні тільки почалася малина. Маємо надію, що далі буде краще, більше і ціна хоча б щоб трималася. Та й усе. Все. Дякую за перегляд. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки і до завтра. Па-па.